Наступне рішення звіт, затвердження звіту про виконання бюджету дві тисячі дванадцятого року. Є потреба? Говори, тоді говори. Павло Анатолійович, починайте.
Да, шановні депутати, ви прекрасно неодноразово на всіх, і як приймався бюджет, і на бюджетній комісії, і на всіх комісіях, де запрошували, де піднімалося це питання. Просто оголошу самі головні тезиси. Закінчили ми бюджет свій дуже невтішно, маємо на сьогодні, мали на перше число кредиторську заборгованість три з половиною мільйона, яка, конечно, протягом цього періоду вона вже погашена. Но на невиконання бюджету вплинуло ненадходження податку з доходів фізичних осіб з такого одного з бюджетоутворюючих наших підприємств, яке зареєстровано в місті, це Дніпроміст. Воно вже у всіх у вас на слуху, не перший раз я про нього згадую. Плюс, плюс все-таки ми впевнені і ведемо, і пишемо листи в тому, що Міністерство фінансів завищує нам розрахункові показники по П Д Ф О. Ну, на жаль, на перший кошик ми такого великого впливу не маємо. Я хотів би вам просто продемонструвати, готуємося до приїзду губернатора. Ось до сир, з чого складається перший кошик. І в цьому сирі дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка це податок з доходів фізичних осіб. На другому місці це державне мито, яке в рік нам поступає аж сорок п'ять тисяч. І на третьому реєстраційний збір вісім тисяч сто. Все займає податок з доходів фізичних осіб. За рахунок нього місто, скажімо так, і живе. Так от, ми його не виконали в минулому році два мільйона. Але у нас є і другий кошик. Це якраз ті податки, на які ми, скажімо так, впливаємо. І там самим головним іде у нас це все, що зв'язано з землею. Це і оренда землі, і податок земельний, який сплачують юридичні особи, фізичні особи. І саме по цьому питанню ми, ну, якби працюємо. Неодноразово озвучувалося, що є у нас боржники по цим видам. І готуємо інформацію до, і до губернатора. І вам неодноразово наголошували, що таке приватне мале підприємство «Обрій» заборгувало більше ста тисяч гривень. І справа знаходиться, наскільки я розумію, вже в Державній виконавчій службі. Не на всю суму, але на більшу її частину. І плюс, це, по-моєму, Галайчук десь сорок вісім тисяч на сьогоднішній день теж заборгованість іменно по земельному, по цим питанням.
Ця інформація закінчена. Які питання до Павла Анатолійовича?
Павло Антонович, я е, дивлюся проект рішення, який нам надали. Я по самому тексту програми, це, е, про затвердження самого тексту звіту, я дивлюся, у вас вказані показники ще минулого року. Наприклад, від місцевих податків та зборів, нарахованих до першого першого одинадцятого року, надійшло мільйон двадцять п'ять тисяч. Це п'ята сторінка. Ні, четверта сторінка.
Ні, так я їх, это, я їх не собираюся спростовувати, ви знаєте, що...
Подивіться, будь ласка. Далі, далі дивлюся. Екологічний податок при річному призначенні сто тридцять вісім за січень-грудень. Ми ж розглядаємо звіт за дванадцятий рік, я так розумію, не за січень-грудень.
Ну, січень-грудень це якраз є рік.
Ні, ну то вказати повністю за дванадцятий рік, без вказання місяців звітувати.
Ну, это очень существенно.
І е, наступне остан- е, питання в мене ще виникає таке. Назвіть, будь ласка, загальну суму боргу, яка у нас залишилася з дванадцятого року.
Я ж уже її наголошував, три з половиною мільйони.
Ну, загальну суму назвіть, тому що ви три з половиною мільйони.
А що стосується тих это, зауважень, що ви сказали, то это, дійсно з прийняттям бюджетного кодексу ще частина податків, які там зараховували у дві тисячі одинадцятому, платники їх сплачували і в дві тисячі дванадцятому году.
В дванадцятому. Нема більше питань. Ми запросили представника Д П І. Що треба?
Треба, треба.
Треба?
Конечно.
Прошу, Геннадій Геннадій Ростиславович готов,
Чоловік прийшов.
Доброго дня.
готов відповісти на наші, так сказати. Ну, хорошо, давай. Інформацію.
Шановні, шановні депутати, станом на сьогоднішній день борг по земельному податку в місті Козятині становить двісті одна і чотири тисячі. Із них, це без врахування банкротів, із них сто шістдесят шість і вісім тисяч це П М П «Обрій» і С П Д «Галайчук», що становить вісімдесят три відсотки від загального боргу, це два цих боржника. Якщо взяти із боргу юридичних осіб, який становить сто двадцять три тисячі, то П М П «Обрій» е, в цьому загальному боргу становить сто вісімнадцять тисяч п'ять, тобто дев'яносто вісім і п'ять відсотків боргу юридичних осіб – це П М П «Обрій». Е, С П Д «Галайчук» із загального боргу фізичних ос-, осіб становить дев'яносто сім і три відсотка. Е, тобто, е, як я вже наголошував, вісімдесят три відсотка це ці два боржника. Е, враховуючи те, е, значить, якщо вам цікаво, які заходи ми, е, здійснюємо по поводу стягнення боргу цих боржників, я можу доповісти. Якщо у вас... Так, ну ще раз скажу. Е, П М П «Обрій» борг виник в дві тисячі десятому році. За цей час ми в дві тисячі одинадцятому подали позов до адміністративного суду і стягнули з П М П «Обрій» п'ятнадцять тисяч. Далі. Далі нам було, нами було подано новий позов на вісімдесят одну тисячу до адміністративного суду. Е, позов наш був задоволено, але боржником була подана апеляційна скарга, і вона знаходилася на розгляді в апеляційному суді.
Е, <clears throat> Після розгляду апеляційної скарги е, позов повернувся в адміністративний суд, нам, нам був виданий виконавчий лист, і ми його четвертого березня направили в виконавчу службу на стягнення цього боргу. Крім цього, нам було подано позов по П М П «Обрій» е, на накладення арешту на кошти боржника і інші цінності, але цей позов нам був незадоволений в зв'язку з тим, що в нього додатково було виявлено майно, яке може бути використано для погашення боргу. Нам було направлено лист на П П «Обрій» для того, щоб підприємство виділило майно для опису податкової застави і подальшої реалізації її. Але боржником дана відповідь, що він не визнає цей борг боргом в зв'язку з тим, що вказано на антиконституційні дії Козятинської міської ради в питанні визначення призначення платежу. Він зазначає, що, я думаю, що ви всі знаєте, комерційна діяльність і підприємницька діяльність. В зв'язку з тим, що ним не виділено майно, заставу нами в березні місяці поданий позов до суду для того, щоб суд зобов'язав його виділити майно для опису е, застави. Значить, на сьогоднішній день на вісімдесят одну тисячу виконавчий лист знаходиться в виконавчій службі на стягнення і плюс позов на вирішення питання щодо виділення майна податкової застави. Галайчук. На сьогоднішній день борг сорок вісім і чотири тисячі, борг виник у дві тисячі одинадцятому році, поданий позов на стягнення боргу двадцять три і шість тисяч, на сьогоднішній день стягнуто дев'ятнадцять і п'ять тисяч. Плюс дев'ятнадцятого другого нами виграний ще один позов на суму двадцять шість тисяч. На сьогоднішній день виконавчий лист в адміністративному суді не виготовлений. Ми е, надіємося, що в понеділок він буде виготовлений і ми направимо е, ще один виконавчий лист на суму двадцять тисяч і шість десятих на виконання. Е, е, значить, що я хочу вам доповісти ще. Е, <clears throat> відповідно до тенденція про несплату цими боржниками боргу говорить про те, що і в подальшому буде так, точно така сама ситуація. Враховуючи статтю сто сорок один е, Земельного кодексу України, яка свідчить, що систематична несплата е, земельного податку або орендної плати є підставою для припинення користування земельною ділянкою. Враховуючи е, Цивільний кодекс України і інші законодавчі акти, нами е, подана пропозиція до Козятинської міської ради щодо розглянення питання припинення права користування земельної ділянки даними боржниками. Е, І ще хочу зазначити, що дане питання вирішується тільки в судовому порядку, і тому якби ми винесли пропозицію е, за ініціативою Козятинської міської ради вирішити в судовому питанні право користування даними боржниками земельної ділянки. Дякую.
Питання є до Геннадія Ростиславовича? Олексія Івановича?
У мене питання, ну на цій землі, яку ми даємо їм в оренду, знаходиться майно. Як, як це питання вирішується?
Е, Справа в тому, що я е, не є фахівцем з юридичних питань, і це питання вирішується в судовому порядку, можливо, воно може вирішитися якось в частковому припиненні користування, але є прецеденти, є підстави для цього.
Нема більше питань?
Нема.
Дякую, Володимир.
Дякую.
Бажаючи по звіту? Немає. Переходимо до голосування. Комісія без змін внесла. Голосуємо, хто за прийняття звіту? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.